Роберт Бровді Мадяр очолив сили безпілотних систем, Герой України. І зараз дуже багато розмов про це. Є задоволені, є незадоволені. Я висловлю свою думку з цього приводу, маю право. Це робиться для чого? По-перше, все це кіно крутилося, ми з вами бачили, так? Ми з вами знаємо, звідкіля надходили гроші. Те, що нам розказують, що можна там двісті мільярдів зібрати за декілька суток з України. Так система в Україні не працює, ніяка система, ні карточка, ні карточна, ні банкова, ні, ні будь-яка інша, так воно не працює. Це перераховуються кошти з конкретних точок, так як було з Юлією Тимошенко, з, там, з магазинів А Т Б перераховували по сто тисяч. Тобто тут точно така сама тема, показувалася частина людей. І, звісно, надходження людей Ахметова в першу чергу. Всі це прекрасно знають. Ну, я нового тут нічого не скажу. Там своє кіно, свої герої, знаєте, все, все це чудово, якби тільки не ситуація в країні, розумієте, так? І сьогодні виходить, що командуючим може стати людина чиясь і для чогось. Тобто у нас сьогодні немає військових командуючих. А, у нас немає сьогодні призначень, по суті, для того, щоб, ну, гідно воювати і змінювати систему, робити армію сильнішою, проводити операції там серйозні і таке інше. Тобто у нас так не працює. У нас працює сьогодні система доцільності. Доцільно цю людину поставити, бо сказав, припускаємо, чи Ахметов, чи це Коломойського, який сидить в тюрмі, він теж вирішує на сьогоднішній день, кого куди поставити, бо за все платяться гроші. Хто платить гроші? А ви бачите, да, по, по Мадяру, скільки платиться грошей і як все це працює. Благо, ну, на армію питань тут ніяких немає. Все це гарно, все це гарно, аби не але. Це може закінчитися там через п'ять днів, і Мадяр просто отримає в особисту картку командуючий безпілотних сил, безпілотних систем. Все. Для чого? Для виборів. А, Мадяр же сказав, що не піде на вибори. Ну да, сказав.
Ви ж слухаєте, так же ж? Ми ж тридцять чотири роки слухаємо, от, і віримо, що саме цікаво в цій всій історії. Тому, друзі, дивіться, не все так, як розказують, не все навіть так, як я розказую. На жаль, для мене. Я хотів би, щоб все те, що я говорю, було правдою і справджувалось, і все було е, так, як я кажу. Але, на жаль, воно не завжди так. Тому, друзі, ситуація рівно така. А, доки в нас буде все працювати отак, як воно працює, і ви знаєте як, по призначенням, по операціям, по всьому, по всьому іншому, друзі, отак ми будемо і жити. На жаль, на жаль, по-іншому воно працювати не буде, друзі. Просто не буде.